Моє вітання. Сьогодні рубрика «Будні антиквара». Сьогодні дуже цікава закупка. Купив на вісім тисяч гривень різних речей, є дуже цікаві речі. І трохи продав за пару днів речей. Спочатку, звісно, покажу, що продав, потім покажу, що придбав. А ви заварюєте чай або каву, беріть смаколики та приємного перегляду. Не забувайте ставити лайки та підписуватися.
Останні продажі. Ось такі гральні карти продав. Це пори року. Розпечатані. Якщо б були запечатані, продав би за тисячу п'ятсот гривень мінімально. А так, із-за того, що вони розпечатані, є певні недоліки по самій упаковці і не вистачає одного календарика всередині. Тому продав на Віоліті за тисячу гривень. Брав їх під реалізацію. Ось такі таблички. Хтось мені писав, що їх купив за десять гривень, це дуже дешево. Ну, людині запропонував ціну, людина погодилась, купив три таблички за десять гривень, продав на Віоліті за сімдесят п'ять гривень. І трохи срібла продав підписниці. Продав разом за сімсот гривень. За скільки купив, не можу сказати, так як купував на той час відразу двісті грам срібла.
Ще трохи продажів. Ці попільнички я не показував, але я продав їх своєму підписнику по чотириста гривень. Купував одну, здається, двісті п'ятдесят гривень, іншу за триста гривень купував. І такі кульчики через O L X продав срібні. Ці я продав за триста п'ятдесят гривень, ці кульчики я продав за п'ятсот п'ятдесят гривень. На Віоліті продав об'єктив Helios сорок чотири два за тисячу чотириста гривень. Мінус комісія дев'яносто гривень. На O L X можна знайти ці об'єктиви по дві, по дві з половиною тисячі гривень, але вони стільки не коштують. Коштують вони до тисячі п'ятисот гривень. Сьогодні в мене було дві зустрічі з людьми. Перша зустріч спрацювало оголошення, поїхав до чоловіка, купив дві статуетки і пару сувенірів. А друга зустріч з підписницею у Львові зустрівся та придбав багато цікавих речей. Скупився майже на сім з половиною тисячі гривень. Дуже цікаві речі. Приємна жінка пані Лариса, за що дуже вдячний. Поки їхав до пані Лариси, Порушив П Д Р, мене зупинила поліція, виписала штраф. Що мене здивувало з цієї ситуації, так це те, що працівники поліції перевіряли мої військово-облікові документи. Хоча, наскільки я знаю, перевіряються ці документи тільки в присутності працівників Т Ц К. Ну, я показав Резерв Плюс додаток, і там в мене є відтермінування, тому без жодних питань, тільки виписали штраф. Ну, в цьому я сам винен, тут нічого такого немає. Хоч я рідко штрафи отримую, ну, що поробиш, іноді порушую П Д Р. Зараз приїду додому і покажу вам цікаві предмети, котрі я придбав. Закупка з оголошення. Купив ось такий сувенір. Навіть не знаю, що це таке, чесно кажучи. Ось така ваза, можливо, під штучні квіти. Тому що на підсвічник не схоже, тому що отвір сквозний. Тарас Григорович Шевченка, бюст і ось такий чудовий великий козак. Оце все я купив за п'ятсот гривень. Там ще було пару статуеток, ну вони недорогі і були биті, тому я їх не забирав, тому що це і так зайве буде. Зараз в мене і так досить багато битих статуеток є на продаж. І так, дивимось, що вдалося придбати у пані Лариси, у моєї підписниці. Вона казала, що певний час шукала людину, котрій можна продати. Ну, подивившись мої відео, вирішила мені продати. За що вдячний за довіру. Заплатив за оце все сім тисяч чотириста гривень. Комусь мало, комусь багато, не знаю. Я так домовився. Здається, пані Лариса залишилася задовільною сумою. Зараз розберемось, що я придбав. Є кілька цікавих предметів. На деякі предмети назву ціну, за котру я придбав, на деякі не назву, тому що ще не дивився, за скільки можна продати. А дещо буду виставляти на Віоліті, тому що, щоб не прогавити по ціні. І так, монетниця. З іншої сторони написано Ленінград. Ось така прикольна монетниця в досить непоганому стані, ціна сто п'ятдесят гривень. От такий слоник, дуже розповсюджений, багато вони зустрічаються. Це не радянський, це якийсь більш-менш сучасний, можливо, початок двохтисячних років. Ціна сто гривень за цього слоника. Ось такі щипці, давно такі шукав, так що залишу собі. Ось така прикольна декоративна булавка, схожа на латунь матеріал.
Ціна сто гривень. Печатка. Хто пам'ятає такі печатки? Я коли в армії служив, у нас все секретне опечатувалося. А все секретне було там, куди не можна було звичайним солдатам потрапляти. Тут написано російською перший відділ, номер чотириста двадцять. Кому цікаво, сто п'ятдесят гривень. Ось така брош камея, якщо правильно назвав, точно не пам'ятаю. Цілесенька, ціна двісті п'ятдесят гривень. Ось така біжутерія під перламутр. Ціна сто гривень одиниця. Є небезпечні бритви, по бритвам я не знаю, треба шукати детально, тому що різні моделі, наприклад, ця модель, дивився, дуже розповсюджена, Солінген. Стан досить непоганий, треба шукати інформацію. Тут коробочка нерідна, коробочка з радянської бритви. Ще є така коробка також не від цієї бритви, коробочка досить таки стара. Треба подивитися по коробці, може вона окремо щось коштує по грошам. Це у нас Дово фірма. Також треба пошукати інформацію. Само лезо в гарному стані. Треба шукати інформацію. Далі, турка. Турка не вживана, але є великий недолік. Недолік — це те, що виготовлено в Росії. А зараз такі реалії, що все, що російське, нам чуждо. Але з іншої сторони, якщо варити каву, то полум'я буде з цієї сторони, і можна сказати, Росія буде підгорати, трошки горіти. Так що з якого боку подивитися, кому цікаво, двісті гривень. Далі у нас така коробочка із Франції, можливо стара. У нас я не бачив такі в продажу, на eBay є такі в продажу, але важко сказати, чи цінна вона, чи ні. Тому що пропозицій багато, пропозиції різні, як і десять доларів, так і тридцять п'ять доларів. Ну, я думаю, доларів п'ять-десять вона коштує. Так що я її поки що залишу, якщо буду продавати на eBay, то я її туди виставлю. Далі в нас якийсь такий ніж або приспособа. Також я ще не прицінявся, що це таке. Якийсь такий ніж цікавий, тонкий, також ще не шукав інформацію, скільки він може коштувати.
Ось такі слоники. Слоники в мене купує один колекціонер. Він колекціонує слоники не тільки радянські, а всі підряд. Так що йому запропоную. Ще не знаю, по якій ціні. Ще не думав. Є ось такі ложки. Це срібло, вісімдесят четверта проба. На цій ложці стоїть рік тисяча вісімсот дев'яносто перший рік. В своєму телеграм-каналі я їх виставлю на продаж, якщо до цього не заберуть знайомі колекціонери. Ось такі радянські сірники, перепис населення. Вони не є дорогими, так що, кому цікаво, п'ятнадцять гривень за коробок. Є ось така брошка, вже втретє трапляється така з кольоровим склом. Ціна сто п'ятдесят гривень. Така брош, бачите, тут дефект є нерівності. Так що спробую щось з нею зробити, потім виставлю на продаж. Така брош схожа на срібло, але не срібло, клейма немає. Є подряпина на камні, є дрібний скол. Годинник молнія. Із мінусів те, що не працює сам годинник, і є дарунковий надпис. Як бачимо, тисяча дев'ятсот сімдесят сьомий рік. Це, скоріш за все, буду виставляти на Віоліті. Такі ножиці, радянські, старі, тому що тут ще є серп зображений. Інформацію ще по ним не шукав, ну вони такі вже втомлені ножиці. Ось така брош цікава з елементом бурштина. Це в нас не срібло, це метал. Ціна двісті п'ятдесят гривень. Є різні каблучки, це у нас срібло, там вже окремо в телеграм-каналі виставлю із цінами. Тому що так я не скажу, треба важити, щоб зорієнтуватися по ціні. Ось така крута каблучка, дуже багато дрібних камінців. Це у нас звичайний метал. Кому цікаво, двісті гривень така каблучка. Ще є така каблучка з різними кольоровими камнями, але є тут потертості. Кому цікаво, сто гривень. Ось така цікава брош. Я щось не зміг знайти інформацію. Вона схожа на срібну, але проби немає. Тому буду виставляти на Віоліті, і там вже Віоліті мені покажуть, за скільки її можна продати. Але брош досить цікава. Ось такі запонки. Це якийсь камінь, запонки срібні. Ще одна запонка, також з камнем, але вона одна, срібна. Ось така ладанка, також срібна, дев'ятсот двадцять п'ята проба.
Така каблучка. Також срібло, камінь, не знаю який, я в камнях не розбираюся. Один ланцюжок є. Ось такі значки є. Воля, це партія, скоріш за все. Ще навіть не думав, за скільки продавати. Зазвичай я такі закидую на Віоліті гривень за п'ятдесят, за сто. Вони продаються рік, два роки, але час від часу продаються. А вони багато місця не займають, тому можуть і полежати. Ось така гарна підвіска, вісімсот сімдесят п'ята проба з головою робочого. Це до тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року. Камінь, я не знаю, що це за камінь, можливо, штучний рубін. Ну, досить така цікава. По ціні також не можу вам сказати. Ось такий радянський мікрометр. Я навіть не думав, що вони більш-менш ціняться. Вперше купив мікрометр. Кому цікаво, ціна продажу п'ятсот гривень. Ось така штука ен де ел два. Написано на ній, зараз покажу, що тут. Зараз тут є інструкція, що тут нам пишуть. Набор для луп дешифрирования. Я навіть не знаю, що це за штука. Хто знає, підскажіть. Е, на Віоліті бачив, прохід був тільки один за двісті п'ятдесят гривень. А тут у нас якийсь бонус у вигляді бурштина. Ну, я бачу, що стан тут не дуже. Лупа вісім. Ну, навіть не знаю. Треба більше шукати інформації, що воно і як. Ось такі парфуми. Також ще не знаю, що по ціні. шістдесят мілілітрів. Ось так виглядає. Це у нас, здається, Франція. Так, це у нас Франція. Кому цікаво, пишіть, підскажу по ціні потім. Ну, аромат відчувається навіть не відкриваючи кришки. Ось така туалетна вода. Кому цікаво, можете пошукати інформацію. Номер тут сорок сім одинадцять. Воно пробивається, це щось з Європи. Ось такі невеличкі, ціна сто гривень за одиницю. Ось така банкнота, п'ятдесят рейхсмарок, здається, тридцять дев'ятий рік. Має символи Німеччини тих років. Я їх не буду показувати, щоб не забанили. Стан бачите на відео. Ціна двісті гривень. Хто знає, що це таке, підскажіть, а то я так і не зрозумів, що воно таке. Можливо, сюди чорнила заливається і якось вона тут щось малює. Тут, можливо, відкручується. Пані Лариса сказала, що, скоріш за все, це приспособи для художників.
Але я точно не знаю. Є трохи документів старих, це ще царського періоду документи. Це в нас випись із материнської книги. Я так зрозумів, свідоцтво про народження. Печатка стоїть Ставрополь. Це в нас так. Який рік? тисяча дев'ятсот п'ятий. Не шукав інформації, так що потім пошукаю, що воно буде. Може, на Віоліті буду виставляти. А це в нас паспорт. Дата народження другого лютого тисяча дев'ятсотого року, а виданий в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році. Тут написано «Бесплатно на срок не более одного года». Це такий цікавий старий документ. Такі документи вже не так часто зустрічаються у людей. Якась така незвична брош. Я навіть не знаю, що тут за матеріал такий. Якась така цікава, також по ціні поки що не знаю. Каблучка, біжутерія з якимось камінцем. Ціна сто п'ятдесят гривень. Ось така печатка мені дуже сильно сподобалася. Із зображенням герба Львова. Вона срібна, вісімсот сімдесят п'ята проба, якщо не помиляюся, треба передивитися. Крута печатка, по ціні також ще не зорієнтую. Мені вона тільки на мизинець підходить. І все. Розмір невеличкий. Ще купив цілу купу мельхіору. Мельхіор там різний, як новий стан, так і вживаний, так і є затертий, що на лом піде. Є ось такі виделки і ложки. І вперше купую з таким малюнком. Це мельхіор, ще стоїть клеймо, знак якості. Я ще з, так, з таким малюнком не купував. Якісь такі цікаві виделки і є до них ложки. Чому вийшла така велика сума майже на сім з половиною тисячі гривень? Тому що є срібло, ложки срібні і ось ювелірка срібна. Основну частину по сумі займають срібні вироби, тому така велика ціна вийшла. Плюс мельхіору. Мельхіору тут приблизно на тисячу двісті гривень. Вже вдалося продати цих слонів за двісті п'ятдесят гривень.
І ось такі ложки, вісімдесят четверта проба, продав п'ятдесят гривень за грам. Купував по тридцять п'ять гривень за грам. Трошки дороговато купив, і з-за того, що стан там так собі. Проходи на Віоліті я бачив, останні були навіть двадцять вісім гривень за грам. Ложка вісімдесят четвертої проби. На цьому все із покупок у пані Лариси. Сподіваюсь, вам сподобалось відео, сподобались покупки. Кому щось цікаво, звертайтесь до мене. Не забувайте підписуватися та ставити лайки. До зустрічі, друзі!